Друзі, всім привіт! І це знову я, Дмитро Роблокс, і ми сьогодні будемо відкривати на 55 тисяч коїнів. Ну, на заставці було, що 50 тисяч, але я такий добренький. І відкрию наскільки. Надію, що як мінімум я за всю історію багато відкрив. Нам випаде хороший. Ну, я не знаю, де відкривати. Ну, не, ну отут за 1200, але за 50 тисяч то быстро відкриємо. То давайте, щоб трохи подовше. А може, ні. Навіть не знаю. Зараз друга попитаю. Я попитав, і він сказав 11 тисяч, і все оце будемо відкривати. Надію, що оцей нам міфік ви. Ой, годлік. Просто я, як ви знаєте, бомжик, але я скоро задоначу 100 робаксів, вони мені вже приходять. Ну, я на кінці відео відкрию на 10 800. Давайте. Легендарка, ще й бейджик дали! Oh my God! Oh my God! Вообще. Ну, тут таке собі. Ну, хоча два епіка. А що? Я сам хочу відкривати? О, легендарка ще сюди на базу. Сюди. Тихо, тихо, тихо. Ще 90, 900. Ну, поки мені такий собі не нравится, але поки з 5 тисяч випало дві леги. Правда? Подождіть. Дивіться, що ми забули. Ми забули активувати удачу. А в мене удача ніяка, то хоч буде 2х. Давайте. Зараз. Ай, так, ну поки така собі дурня. Якби випав квантум, то я би радий був, але ми всі знаємо, що він не випаде. Так, ці два міфа, ну таке собі. Ой, які два <laughs> міфа? Два епіка. Один епік. Ні, ну, я вам раджу. О, блестящий, наконец-то! Якийсь хоч випав. Але я вам не. Якщо у вас буде вибір фармити якусь івентовську валюту і відкривати коїни, я вам раджу. Ідіть і відкривайте івентовську валюту, а то фармити коїни, як я. Ну, мені ще вигодно було, а то я Season Pass фармив там. Я давайте зараз одну штучку.
Это что такое? Это что такое? Ну і новий івент. Ждіть, завтра вийде нове відео, де я буду проходити івент. Може, відкриємо, ну, 30 штук крейтів. Не знаю, де я геми візьму, але я постараюся десь взяти геми. Так, давайте. Вже 30 тисяч і нема. Відео 5 минут. А я 5 чи 6, чи може й 10 годин фармив. Я от ще багато потратив і мені нічого не випало. Ну, хоч три епіка, а там один за 1200, а тут за 903. Ой, какие щедрые. Давайте тут одна. Давайте ще одну. Ну, то саме. Давайте за 10 тисяч. Але ви прожміть лайкосика. Просто я і так на цю ігру пів життя потратив. Ну, нічого, я не розчаровуюся, така людина, що. Ну, блестяща комонка, ото хороше. Ну, ото ту саме відкриття, коли тобі випав ультимейт. То реально. То реально. Просто нічого. Не надо вообще. Якщо вам випав ультимейт, відкривайте вже на інших аккаунтах. А то вам буде випадати. І дивіться, який прикол. А я не зробив продажу. І мені зараз пів життя продавати треба. Зараз я ще хочу одне відкриття на. Ой, міфіка не продавати, міфіка взагалі імба. Зараз давайте продамо. Ну все. І я відкрию на фіналочку. Якщо ви, я ще піду епіки продавати, ось тут всю дурню. Давайте за 10 тисяч. Ну, а що я ожидав, коли я вибив ультимейта? Що я ожидав? Другого ультимейта, або четвертого, чи п'ятого, чи десятого. Ну, далі буду продавати, а то що мені не понравилось, що випало. Ну все, я продав. І я надіюсь, що мені випаде бесік. Давай. Е-е-е. Ну, вообще, файно. О, дві леги, вообще-то рідкісно нібито. Дві леги що? Два епіка теж рідкісно.
Білко Монкі теж дуже рідкісний юніт. І що ще? Два бесіка теж рідкісні. Ну, давайте последних два відкриття. Ну, мені вони не сподобались. Мені взагалі відкриття не сподобалось. І ви, як бачите, ну, у мене в другий день народження, ще я продаю, то я не знаю. У мене пас пройдений, ви бачите. І давайте, будь ласочка, не підведіть мене і поставте, ну, як мінімум, хоч два лайка або три. Я буду радий за вашу підтримку. І наступний пас, який я пройду, оце більше пасів нема. Що мені проходити? І, як я і вам говорив, завтра вийде оцей відеоролик, де я і буду проходити режим. Я вам покажу, може, якісь фішки, які я знаю на даний момент. І, може, я трохи пооткриваю, ну, 20, 30 крейтів, може, 50, якщо вони дешеві будуть. Ну, дешеві, це я маю в виду по 100 гемів. Ну да, таке життя. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть нового відеоролику. Всім пока-пока.